Генератори, буржуйки та теплі речі для буковинських прикордонників, які знаходяться на передовій. Студенти та колектив Чернівецького торговельно-економічного інституту всього за місяць зібрали близько сімдесяти тисяч гривень на допомогу військовим. Тож, як організували процес та як дізнавалися про потреби на лінії фронту, розповідаємо далі.
Прикордонник Сергій Соболєв пішов на передову ще у дві тисячі чотирнадцятому році та прослужив там до минулого року.
Коли почалась війна, двадцять шостого лютого сам прийшов, мобілізувався, попав по розподіленню на Південне регіональне управління, звідти в місто Миколаїв. От там і проходив службу з березня місяця по листопад. Найскладніше, напевно, психологічно. Коли ти виїжджаєш, просто і розумієш, можеш не повернутися. Це найважче. Але ми знаємо чому, тому що в мене, наприклад, також дружина, двоє дітей. Ми знаємо, чому це робимо.
Більше чотирьохсот буковинських прикордонників перебувають наразі у зоні ведення бойових дій.
З урахуванням погодних умов на сьогоднішній день саме необхідне є це теплі речі, буржуйки, бензинові та дизелеві генератори.
Тож, аби допомогти військовим, студентська рада Чернівецького торговельно-економічного інституту подала ідею зібрати кошти на допомогу прикордонному загону, військовослужбовці якого знаходяться на передовій та боронять нашу державу від російських окупантів.
Ініціативу студентів ми підтримали, колектив, студентство зібрало біля сімдесяти тисяч гривень. За ці кошти нам вдалося купити два генератора, три буржуйки і вісімдесят футболок, теплих свитрів для саме наших захисників.
Кошти зібрали упродовж місяця, задля чого в інституті провели низку заходів, зокрема свято гарбуза.
Цей благодійний такий фестиваль ми проводили і збирали для різних діточок, які мають певну інклюзію. Цього року ми саме збирали на Збройні Сили України, там було зібрано біля двадцяти тисяч гривень. Також частину коштів зібрали наш колектив, зібрав, а частину коштів самі студенти зібрали, студрада наша зібрала. І вдалося нам такий, я скажу, маленький гостинець.
До збору активно долучилися і його ініціатори – студенти інституту, адже всі розуміли, як це важливо.
Кожен надсилав гроші скільки може, це було навіть п'ятдесят, сто гривень. Деякі батьки навіть нам допомагали, які надсилали по тисячі гривень, тому що всі розуміли, що зараз це потрібно для нашої держави. Не було ні одного такого студента, який би сказав, що він не хоче чи не буде здавати гроші для наших Збройних сил, тому що Ну, ви, ви самі розумієте те, що це все, що ми можемо зробити, це підтримувати їх тільки так.
І на цьому студенти та колектив інституту не планують зупинятися, адже військовим так потрібна наша підтримка.
Це громадянський обов'язок кожного громадянина України, який розуміє, що сильна армія – це захищене населення, це мирне небо, це світло, газ, це гарне життя, таке, яке має бути і яке було у нашій Україні.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.